Ви дивитесь інформаційну програму «Южненські новини». В студії для вас працює Світлана Тарасенко. І сьогодні ми розкажемо про головні події. ПАТ «Північ Транс» не скасовуватиме пільгові перевезення по маршруту номер шістдесят сім та номер шістдесят вісім. Одеський підрозділ військових капеланів за участі южненця здійснив благодійну поїздку на Донбас. ПАТ «Північ Транс» не буде скасовувати пільгові рейси по маршруту номер шістдесят сім та номер шістдесят вісім. Інформацію про це офіційно підтвердили у компанії. Результатом такого рішення стали перемовини, які відбулись двадцять сьомого січня у відділі транспорту та морегосподарського комплексу Одеської облдержадміністрації. «Північ Транс» зобов'язується і надалі перевозити пільгову категорію населення міста Южного. Одеський підрозділ військових капеланів здійснив поїздку у село Степове, що на Донеччині. Волонтери відвідали сільську школу з благодійною місією. До Степового одеські та южненські капелани завітали вперше та привезли дітям трохи свята. Подарунки роздавали Дід Мороз та Снігуренька, а потім усі разом завели хоровод. Детальніше у наступному сюжеті.
А мы направляемся в Степове, село, куда нам сказали, ни разу не появляются волонтеры, там никого не было никогда. Вот, и никто никогда не привозил подарки. Но это украинское село, и мы едем в это село, чтобы провести там рождественские праздники. У нас полная машина подарков.
Село Степове розташоване у п'ятдесяти двох кілометрах від Авдіївки. Перш ніж вирушити у дорогу, капелани збирали гостинці. На заклик волонтерів відгукнувся Одеський припортовий завод та виділив частину солодких подарунків. І нехай новорічні свята уже закінчилися, учні єдиної сільської школи з радістю зустріли Діда Мороза та Снігуроньку.
Ой, кто тут так громко кричит и зовет меня? Здравствуйте, дети! Как ваши дела? А как вы учитесь? На двенадцатки? А папу, маму слушаетесь? Молодцы. А кто хочет подарок получить?
Імпровізований ранок влаштували просто у класі. Діти розповідали вірші та станцювали хоровод. Всього у сільській школі навчається сто шістдесят п'ять дітей. Для кожного з них волонтери підготували персональний пакунок із солодощами.
Нам выделили порядка ста шестидесяти пяти подарков, такие мы поделали коробки хорошие, туда повкладывали сладости, конфеты какие-то, ну, для детей. Мы узнали возраст, мы связались с этой степнянской школой, с директором школы. Нам выслали списки детей, там сто шестьдесят пять детей, какой возраст детей. То есть, ну, и мы конкретно под возраст ребенка, каждого ребенка, мальчик, девочка. А первый, второй класс мы объяли, скажу так, то и по имени, и фамилии для ребенка подобрали.
На самих капеланів поїздка справила неабиякі враження. Кажуть, тамтешні діти відрізняються, бо живуть зі страхом.
Эти дети, маленькие детишки, я не знаю, в садике, как в садике, первый, второй класс, они могут различить, стреляла САУ или это был миномет восемьдесят второго калибра или сто двадцатого. Они различают это уже по звуку.
И я думаю, что, конечно же, есть различия между детьми, даже между населением, которое сегодня здесь мы, которое не слышит, как стреляет, не видит этого всего. И мы как будто, знаете, когда звонишь по телефону поза зоной досяжности, нас это как будто не касается. У нас мирно, спокойно, мы легли спать, да, утром мы встали, каждый побежал себе на работу, занят своими какими-то делами. А там люди, ложась спать, я думаю, в таком состоянии, что ты не знаешь, когда, откуда, что прилетит. И встают тоже.
На завершення свята сучасний Дід Мороз зробив із учнями селфі на пам'ять. Далі у планах южненських та одеських капеланів спільна поїздка до військових з ОТУ «Маріуполь».
Вже у цифрі ми розпочинаємо цикл нових передач «Успішні люди». Це проект про досягнення та перемоги. Гості студії – звичайні южненці, які на шляху до своєї мети пройшли через певні випробування і все ж досягли успіху. Спортсмени, митці, підприємці і не тільки.
Журналісти студії «Миг» щодня спілкуються з южненцями. Перебуваючи постійно у вирії подій, ми часто зустрічаємо людей, життєвий успіх яких складно втиснути у рамки буденного життя. Саме ці люди підказали нам ідею нового формату. Аби зрозуміти, що ж таке успіх, ми створили проект, у якому говоритимемо про цілі та способи їх досягнень.
Цей проект покликаний розповісти южненцям, що їх успіх у їх руках. І нехай шлях до нього буває інколи важким і з перепонами, але, як одноголосно кажуть наші гості, воно того варте.
Головними героями програми «Успішні люди» будуть звичайні южненці.
Неважно, с кем ты в лодке сидишь, вы работали, каждый прошел свой путь, каждый отработал те или иные четыре года.
І, як виявилося, успіх буває різним. Для когось це перемога над собою, а для когось успіх – перемога учня. Южне відоме у світі спортивними досягненнями, тож першими, хто поділився секретами свого успіху, стали саме южненські спортсмени.
Изначально это было хобби.
Путь каждого человека в жизни зависит от э, многих нюансов.
Это сильные люди не только физически, но и м, морально. Это м, личности, которые уже достигли определенного, рез- ну, определенного статуса.
Готуючись до проекту, ми створили новий знімальний майданчик.
До зустрічі з новим гостем ми ретельно готуємося. Я спілкуюся з людиною особисто, налаштовуюсь на її хвилю, якщо так можна сказати, і для себе створюю певний образ, який демонструю потім у студії. Це, до речі, це вже, напевно, стало традицією.
Перші випуски проєкту «Успішні люди» дивіться на каналі Южненського телебачення у лютому. І, можливо, саме ви станете наступним учасником програми.
Це були всі матеріали випуску. Свіже очікуйте в середу, першого лютого з моєю колегою Юлією Гринишиною. Всі попередні випуски ви можете переглянути на нашому сайті те ве міг крапка ком та у наших групах у соціальних мережах. Бережіть себе, на все добре.